Привіт, друзі! Рада вітати вас на нашій відеолекції. І перш ніж почати говорити на тему сьогоднішньої нашої з вами зустрічі, хочу сказати кілька слів про себе. А, по-перше, мене звати Юля, і у дві тисячі вісімнадцятому році я склала ЗНО з української мови та літератури на сто дев'яносто п'ять балів. Звичайно, що хотіла більше, тому що могла більше, але хвилювання дало своє і трішки не склалося, але сто дев'яносто п'ять – це теж дуже-дуже крутий результат. Вже цього року я закінчила філологічний факультет за спеціальністю українська мова та література, навчалася у Львівському національному університеті імені Івана Франка на державній формі навчання і зараз продовжую навчання на цьо-, на цій спе-, за цією спеціальністю, але вже на магістратурі. І також моє життєве кредо – це довести кожному, що українська мова – це легко, круто, популярно і що розмовляти треба українською, і що знати її теж треба дуже-дуже добре. Ось, безпосередньо хочу вам нагадати також те, що ми сьогодні з вами лише так поверхнево, поверхнево торкнемося частинку теми. Чому? Тому що, звичайно, що ці п'ятнадцять хвилин нашої з вами зустрічі – це є ніщо в порівнянні, в порівнянні з тим, що ми вам пропонуємо на нашому курсі «Основа», який є повноцінним курсом підготовки до ЗНО з української від нашої школи ZNOBIK Education. До речі, хочу нагадати, що до цієї нашої лекції також є тест, тест треба обов'язково зробити. Тому переходьте, власне, є посилання у описі до відео і обов'язково робіть цей тест. А сьогодні ми з вами говоримо про уподібнення приголосних на зовнішньому незалежному оцінюванні. Це, звичайно, тема фонетики. Ще раз скажу, що більше про фонетику з усіх можливих кутів зору ми будемо говорити на курсі «Основа». До нього, про, про нього я ще сьогодні, звичайно, що згадаю. Ось, але я сьогодні вибрала такий невеличкий фрагмент цієї теми уподібнення. Уподібнення – це те, що всі абітурієнти дуже бояться, і не тільки абітурієнти, але й навіть студенти філологічного факультету, тому сьогодні ми з вами будемо про це говорити. Розберімося, що ж таке уподібнення. В процесі мовлення один приголосний стає схожий за звучанням на інший, тобто зазнає впливу сусіднього звуку. І таке явище називається уподібненням. До речі, є синонім, не знаю, чи ви знаєте, але синонім до слова уподібнення – це асиміляція. Є антоніми, звичайно, дисиміляція і так далі, є різні види асиміляції, дисиміляції, однак ми з вами говоримо тільки те, що входить в програму ЗНО, а це тільки уподібнення, певні його аспекти, тому продовжуємо над, над цим, власне, роздумувати. А, існує взагалі чотири основні випадки уподібнення приголосних звуків, які ми сьогодні з вами розглянемо. Перший звучить так. В українській мові глухі приголосні перед дзвінкими звучать як парні їм дзвінки, тобто озвінчуються. Ви мене запитаєте, Юлю, а ми забули, які звуки глухі, які дзвінки. Так ось нагадую, що існують мнемонічні фрази для того, щоб запам'ятати ті чи інші звуки.
Дзвінки буде, гоже, гедзю, у джазі. Так? Тобто з цієї мнемонічної фрази усі приголосні належать до дзвінких. Тобто буде, бд, гоже, г, ж, гедзю, г, дз, у, не тільки не в, а у, бо в це вже сонорний, так? У джазі, дж, з. Це є дзвінки, натомість глухі. Киця хоче спати у шафі, або цап хоче фісташки. Тобто киця, киц, хоче, хч, спати, с, п, т, у шафі, шиф. Так? І це, відповідно, є глухі, і так ми запам'ятовуємо, які з них глухі, так, зі звуків, які дзвінки. Отже, ще раз, в українській мові глухі приголосні перед дзвінкими звучать як парні їм дзвінки, тобто одзвінчуються. Маємо приклади. Боротьба, вокзал і отже. Розгляньмо на, на прикладах, зокрема на фонетичній транскрипції, як, власне, в цих словах а, відбувається уподібнення, враховуючи ось цей от перший пунктик, так, перше основне правило, основний випадок уподібнення. Отже, дивимось, я е, візьму перо, так, щоб вам було зручніше. Маємо боротьба. Дзвінкий «б» вплинув на «т», і він що зробив? Одзвінч... Ну, якби відбував... відбувся процес одзвінчення, так? Тому що «т» перейшло в «д», так? А звук «д» – це парний до глухого дзвінкий, так? І тому відбулося таке одзвінчення. Аналогічно вокзал, звук «з», так, дзвінкий вплинув на глухий «к», і «к» одзвінчився, тобто в фонетичній транскрипції ми пишемо до глухого «к» дзвінку для нього пару «г», так? Тобто ви знаєте пари «г», «к», «дз», «ц», «дж», «ч», «ж», «ш» і так далі, «б», «п», «д», «т» і так далі. Так? Тобто це є все пари, я, я впевнена, що ви їх знаєте, не будемо зараз таке простеньке повторювати, якщо призабули, просто там вводите в гуглі дзвінки і глухі приголосні пари, і вам це все вибиває. Аналогічно, от, же, так, ж дзвінкий, т глухий, ж впливає на глухий, і той т одзвінчується до парного йому дзвінкого звука д. Так? Тут все, в принципі, зрозуміло, мені здається, все прозоро, нічого складного немає. Дивимося на наступний нюанс. Усередині та кінці слова дзвінки приголосні не оглушуються і вимовляються чітко. Так? Тобто не оглушуємо ми е, в кінці слова дзвінки приголосні, так, і всередині. Е, виняток – це дзвінкий приголосний г, а зокрема це п'ять слів із г.
Які це слова? Легко, вогко, кіхті, нігті, дьогтю та похідні від цих слів слова. Так? Отже, в тих п'яти словах і похідних від них ми що робимо? Звичайно, що оглушуємо, а у всіх решта, де є всередині на кінці слова дзвінки приголосні, ми не оглушуємо. Дивимося на прикладах. Стежка, казка, нігті, вогко, мороз. Стежка, так, дзвінкий приголосний всередині слова, так, а всередині ми не оглушуємо, тому і в фонетичній транскрипції ми пишемо не стежка, а стежка, так? Так само аналогічно казка. З буде гоже гедзю уджа зі, з, це є дзвінкий, стоїть всередині слова, а отже ми не пишемо казка, так, а пишемо казка, бо за цим правилом випадку, випадком уподібнення ми не а, оглушуємо. Далі, нігті ми оглушуємо, тому що тут є оцей звук г, який є винятком, і слово нігті входить в цей перелік з п'яти слів. До речі, рекомендую вам їх записати. Нігті, дьогтю, кіхті, легко, вогко, так? Аналогічно вогко, бо г – це є звук виняток, і плюс те слово входить в оцю п'ятірку, і ми що, що зробили? Звичайно, що оглушили. І морози, так, дзвінкий приголосний наприкінці слова, а наприкінці слова дзвінки приголосні ми не оглушуємо, тому написали таким чином. Зараз я хочу зробити для вас таку хвилинку відпочинку, ми вже половину матеріалу засвоїли, і хочу вам розповісти, що ми набираємо е, абітурієнтів на повноцінний курс підготовки до ЗНО з української, е, який має назву «Основа». Взагалі цей курс «Основа» дуже крутий, в нас вже навчається чимало учнів е, і навчалося до того, так? Чим він унікальний? По-перше, дивіться, ви будете мати аж дванадцять уроків на місяць, тривалість цих уроків година-півтори, так, але а, вартість одного уроку, наприклад, на пакеті мінімум п'ятдесят гривень. Взагалі ми хочемо, щоб кожен мав можливість навчатися із нами, тому ми придумали аж три а, пакети, так, створили три пакети навчання. Мінімум, стандарт та преміум. Що більше наповнення, то більша ціна, але на, на пакеті мінімум уроки вартують лише п'ятдесят гривень. Це в сьогоднішній так, час, на сьогоднішній час це є практично не гроші, тому, звичайно, що, ну, можливо, кожен, хто бажає, будь ласка, чекаємо. Також, звичайно, ми самі створюємо конспекти та тести до занять. Тести, звичайно, що у форматі ЗНО і по-іншому бути не може. Конспекти оформляє нам дизайнер, тому у нас все дуже круто, естетично виглядає.
Звичайно, що чат з викладачами, з викладачами та учнями буде вас додано у цей чат, ви зможете в будь-який момент дня і ночі запитувати у мене щось, просити додаткового пояснення або навіть додаткових тестів. Я завжди з вами на зв'язку. Ну і, звичайно, що зручна навчальна платформа школи, у нас є свій сайт, де в нас збережені усі відео, власне, усі абсолютно там конспекти, тести, робочі зошити тощо. Тобто ви нічого не загубите, все у вас буде на нашій зручній платформі. І для того, щоб дізнатися деталі про наш дуже крутий курс «Основа», в нас всі в захваті від цього курсу, тому що ми дуже багато практикуємось, у нас і лекції, і зум-практикуми, і це все в сумі просто вибуховий результат, який точно приведе вас до омріяного балу. Для того, щоб дізнатися деталі про курс «Основа», пишіть мені в Директ слово «Успіх» або залишайте заявку за посиланням в описі до уроку. А ми з вами продовжуємо, і третій основний, третій основний випадок уподібнення приголосних звучить наступним чином. Дзвінкий приголосний з у префіксах роз, без тощо перед наступним глухим приголосним у швидкому мовленні може частково оглушуватися. Але дивіться, це за умови швидкого мовлення, тобто так, може частково оглушуватися. Маємо два приклади слова. Розказати безперечно. Так, за швидкої умови ми можемо написати в фонетичній транскрипції розказати і розказати, що так, що так буде правильно, так? Але це, наголошую, у швидкому мовленні частково оглушуватись. Аналогічно безперечно. Можемо сказати безперечно і безперечно, і що так, що так буде правильно. І останнє, четвертий пункт, це власне, ще один такий дуже важливий а, випадок а, уподібнення, і він, напевно, найскладніший, тому що тут треба найбільше інформації запам'ятати. Він звучить наступним чином. На межі морфем, префікса і кореня або кореня і суфікса, букви ж чи ш, що позначають шиплячі приголосні, та з, ц, с, що позначають свистячі, утворюють буквосполучення, вимова яких відрізняється від роздільної вимови букв, що входять до їх складу. Тобто маємо з вами ось таку табличку. Коли маємо буквосполучення шся, в фонетичній транскрипції пишемо зі, так, тобто не розважся, а розвазься. Коли шся, пишемо с подовжене, не грієшся, а грієшся. Коли чся, пишемо ц, тобто покаліцся. Коли жці, пишемо зіці, наприклад, не ложці, а лозіці, так? А коли ми маємо чці, пишемо ц подовжене, так, не бочці, а бочці. Пропустили шц, так, кісті, а не кішці, будемо писати у фонетичній транскрипції. Коли маємо з ж, пишемо ж подовжене, тобто не розжиріти, а розжиріти. Коли ми маємо з ш у префіксах і прийменниках, отут я наголошую, Оці а, два такі аспекти, це перший аспект, а це другий аспект. Отже, перший аспект, коли маємо з ш у префіксах і прийменниках, пишемо ш, наприклад, шкребти, безшерстний, так? А коли з ш маємо у всіх інших випадках, то пишемо ж ш, а не ш, так? Тобто вивіжши, а не вивіжши. Чому? Тому що це не префікс і не прийменник тут, так? Далі, коли маємо з ч у префіксах і прийменниках, ми пишемо ш-ч, наприклад, не щавити, а щавити. Однак, якщо з ч маємо не в префіксах і прийменниках, а в іншому випадку, то пишемо вже не ш-ч, а ж-ч, наприклад, обріжичик, а не шичи, так? Тому що шичи в префіксах і в прийменниках. Ну і коли маємо с ш, пишемо ш, пашись. Також відрізняється вимова сполучення букви Т, що позначає зубний приголосний, та букв С, Ш, Ц, Ч. Коли ми маємо т, це ви вже знаєте, я впевнена. Коли ми маємо ця, пишемо ця, не сміється, так, а в фонетичній транскрипції пишемо сміється. Коли є тиши, пишемо чиши, корочише. Тци, ц подовжне, так, боліце. Коли тця, пишемо ц, воріться, так, бачите, і тч пишемо ч подовжений, не притча, а притча. Ось, друзі, на цьому все. Буквально за п'ятнадцять хвилин ми з вами розібрали е, таку досить не, нелегку тему, так? Хочу подякувати вам за урок і обов'язково хочу попросити поділитися враженнями від, ці, від цього відеоуроку у коментарях. Мені буде дуже цікаво. Ну і, звичайно, нагадую, якщо вас зацікавив наш курс «Основа», наш супер-пупер крутезний курс «Основа», який точно вам допоможе скласти ЗНО на найкращий бал, дуже приємне наповнення, дуже круті викладачі, дуже е, класні, е, дру... ви точно знайдете собі крутих друзів, тому що просто ми всі на одній хвилі, ми дуже натхненні, молода команда. Ось, то обов'язково пишіть слово «успіх» мені у директ, дізнавайтеся деталі і приходьте на наш курс «Основа». А я бажаю вам е, вдалого часу проведення і сподіваюся, що до наступних зустрічей. Па-па!